Бароша. Кс-кс-кс-кс-кс. Мірушка. Тайсон. Все, сидеть. Мои красиві собачки, мої умниці. Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять друге травня дві тисячі двадцять третій рік, понеділок. Так, це курочки мої. Ждуть, друзі, ждуть травичку. На день даю десь раз по шість, а то й по десять трави оце. Рву і кидаю, рву і кидаю. Вони щось затоптують, щось клюють, але е, коли даєш добре багато трави, е, получається дуже вкусне яйцо. Дуже таке оранжеві жовточки, і от травички, і от корма, який я, яким я курочок своїх кормлю. Дуже у нас, друзі, жарко, дуже парко, і курочки стали дуже погано їсти обичне зерно. Я утром давала запарене зерно, а вечором обичне, але вони його дуже-дуже погано клювати почали. Залишалося багато. І я вирішила запарене зерно давати і зранку, і ввечері. Коли варю, коли просто запарю. Закип'ятила воду, всипала зерно, закрила кришкою, накрила теплим одіялом стареньким, і воно там запарюється часа чотири-три, і дуже-дуже воно таке м'якеньке, оце зерно сохраняє усі свої вітамінні властивості, і курочки його добре клюють, бо воно дуже м'якеньке таке. І, кстати, дуже вигодно його. І, і з того відеречка, допустим, що я їм одноразово сиплю, я їм зранку і ввечері даю три кілограма сімсот грамів на шістдесят голов. І з того відеречка, оце, що я даю обичного зерна, коли воно запарюється, воно е, збільшується десь у чотири, а то й в п'ять разів. Тобто дуже вигідно виходить. Я даю своїм курочкам кукурузу, сімочку, якщо сімочок немає, то макуху, е, пшеницю і жито. Оце, які в мене є. Зранку ще додаю на шістдесят голів столову ложку солі обичної повареної, обов'язково додаю, і дві столові ложки обичної нашої пекарської соди. Столові з невеликою гіркою. Оце я даю тільки зранку. Ввечері просто е, даю оце запарене зерно. Дуже вони добре почали нестися. Е, все збільшується і збільшується кількість яєчок. Вони в мене молодесенькі. Хто дивився мій канал, знає, що я недавно приобрела оцих курочок. Це Ломан Брауни. Ну, по крайній мірі, це мені так сказав той хазяїн, який мені привозив, якого я купляла.
цих курочок. Їм було по чотири з половиною з половиною місяці, то вони от на даний момент шістдесят голів у мене з петушком, то вони несуть кожен день, коли сорок яєчок, коли сорок три, коли сорок вісім, коли тридцять вісім, отаково, отаково воно колеблеться, коротше говоря, ну, дуже-дуже-дуже добре. Все одно це дуже добре, дуже добра яйценоскість, дуже е, добре яєчко у них, бо дуже добрий корм, друзі. І я обов'язково додаю їм ракушку. Ракушку я беру рядом, у нас річечка, я там набираю ракушку. Воно в мене в миски у курей там стоїть цілими днями, вони клюють, плюс я в їжу ще додаю потрохи битої ракушки. І обов'язково в мене стоїть тазик із золою. Вони там купаються, щоб не було у них ніяких там паразитів. Отаково. І водичку обов'язково міняю і зранку, і ввечері, і буває таке, і на день буває два рази міняю, бо дуже-дуже жарко, друзі, щоб їм не, якщо їм буде дуже жарко, вони буде падати яйценоскість. І водичку додаю, щоб вона чистесенька була і більш прохолодна, щоб їм не було так жарко. Отака, от, друзі, в мене з курочками. А тепер підемо на город, друзі, покажу вам, що в мене там на городі. Кстати, ось малина, друзі, квітне малина в цьому році прям, ну, в принципі, вона завжди квітне. Дуже класний урожай я з неї збираю, це ремонантна малина. Кстати, друзі, мені не подобається то, що я, як казали, що треба її вирізати в зиму. Мені не сподобалося, більше такого робити не буду ніколи. В минулому році я зрізала її на метр, на метр двадцять, і в цьому році в мене буде набагато більше урожай, бо я так робила в позаминулому році. Я її зрізала наполовину. І тоді в мене із, десь із, ну, із середини, получається, навірно, літа, десь отак от, вона почала, почала плодоносити і плодоносила аж до заморозків. А так, коли я зрізала її у минулому році прямо під корінь, то вона почала плодоносити десь у серпні, і вона не вспіла вся, вся доплодоносити, вона замерзла просто. Ну, тобто, от по такій причині я більше такого не буду робити. Мій регіон Центральна Україна, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Отаково, друзі. Так, це виноград. Це виноград просто такий я спеціально посадила. Не посадила, він сам виріс тут кісточкою, мабуть. Чорний такий манесенький, бесараб, мабуть, називається. Не знаю, як він називається. Його нічого йому не роблю. Не, обр... не обриваю пасинки, не обробляю нічим. Він оце сам по собі росте, він просто мені затіняє отут під навісом. Все.
Все, так от він мені добре робить. Так, а це, друзі, це в мене жовта маліна, теж ремонантна, теж я її наполовину на метр, на метр двадцять укорачувала, все, не більше. Це червона, теж, бачите, бджілок у нас дуже багато. Ну, у нас дуже багато наразі бджілок, бо у мене у сусіда пасіка, поэтому і вони до нас залітають, і йому добре медок, і нам добре, бо бджілки, бачите, обробляють, обробляють і обробляють. Так, полуничка, полуничка моя купчиха. Друзі, багато у мене, е, скільки раз казала, ну, все одно дуже багато запитань по цьому поводу. Друзі, я буду обов'язково продавати саджанці, але тільки тоді, я не знаю, в якому це буде місяці, тільки тоді, як вона повністю відплодоносить, потім вона, е, потім я дам їй відпустити вуса і буду вже укоріняти. І потім вже буду продавати саджанці, двадцять гривень саджанець. Е, Вже люди вже багато пишуть, вже хочуть заказати. Ну, друзі, будемо про закази балакати трохи пізніше, бо наразі, ну, це таке діло. І ще в мене було питання, чому я е, іменно так за неї балакаю, за цю купчиху. Мені лічно вона подобається. В моєму регіоні вона сама найдорожча, вона сама найароматніша, вона сама найсолодша. Вона, в неї дуже добрий врожай. Ви подивіться, це однорічки, це пер, першорічки, верніше, це першорічки. Ви погляньте, як вони квітнуть і як зав'язуються плоди. Воно дуже-дуже багато. Друзі, в неї вона не вся крупна, це я сразу кажу. В неї є і крупні плоди, отакі, бачите, інтересної форми. Ось отака інтересна форма в них. Але в неї буде і мелкі плоди. Але вона дуже солодка, дуже ароматна. Добрішої полуниці я не знаю. Все, оце все, що я вам можу сказати. Яблуньки, друзі, в цьому році прям яблуні всі усипані яблуками. Дуже багато плодів, дуже-дуже такий класний рік. Вообще дуже класний, дуже-дуже. Дуже мені він подобається. І ще, друзі, були запитання по поводу цього кусочка, де я висаджувала, де я вам показувала низькорослі свої посадки томатів. Друзі, мені ця посадка дуже подобається. Я садила багато років так і буду далі продовжувати так висаджувати. Посадила, тільки через дві неділі поливаю. Для того, щоб корінчик ішов далеко в землю, щоб при е, любих засухах, при любих перепадах температур корінчик сам знаходив собі водичку, собі вологу. Тобто отаково. І мені казали, чого я тут не залишаю ніяких доріжечок. Я не залишаю у низькорослих томатів ніяких доріжечок. Вони там не потрібні попросту. Низькорослі томати, вони не підв'язуються, вони не пасинкуються, там нема чого ходити раз по раз. Побризкать і так воно вдобно побризкати від фітофтори і від всяких вредителів, воно дуже вдобно це робити. Це, це не гектар, що там треба розпиляти чуть ли не з вертольота. Це дуже все вдобно робиться. З обичного, у мене обичний савдеповський насос, я вам показувала, я їм бризкаю і все воно виходить добре.
А от коли збирати томати, самі плоди, це, ну, друзі, тут прийдеться, звісно, ходити по грядочкам, але всі знають, а хто не знає, я скажу, коли ми збираємо е, плоди, ми помидори не поливаємо. Тут буде сухо, тобто мені буде вдобно тут ходити і збирати томати. Ну, надіюсь, що я відповіла на всі ваші питання. А, ще були запитання по поводу цього дерева, що тут це дерево затіняє, тут не буде плодів. Друзі, я тут багато років висаджую. Е, просто я у минулих роках я висаджувала високорослі томати, е, ці... Е, огірки. Мені не сподобалось іменно оце високоросле, тому що в мене отут, бачите, в мене колоновідні яблуньки, і вони затінялися цими е, зарослями, виходить. Мені цього більше не хочеться, тому буду я тут висаджувати тільки все низькоросле. Томати низькорослі, капусту, перець, ну, отакі от культури, все. Тут такий полутінь, але тут дуже добре все плодоносить. І в мене дуже добра тут земелька. І ще, друзі, хотіла вам показати, ось, щоб я не забула. Погляньте, це моя трояндочка, гляньте, вже напала тля. Я дивилася і на дворі, в мене в квітниках дуже багато троянд, теж отак от тля вже напала. І у сусідів дивлюся, у всіх тля. В общем, друзі, це в такий період часу дуже часто буває таке діло. Коротше, я купила один препарат, дуже класний. Я ним обробляла свою смородину червону від красних вздутій, від галової тлі на листях. Дуже класно він допомагає, цей препарат. Він називається Прованто Максі. Тільки купуйте, будь ласка, у перевірених продавців, у перевірених магазинах, щоб не було підробок. Це дуже класний комплексний препарат. От всіх паучків, жучків, от всі оцієї гадості, оцю, оцю всі, всі, особливо тля. Це дуже класний препарат. У нас в Кривому Розі він коштує на десять літрів тридцять п'ять гривень. Ось я тільки що купила, тільки що прийшла на Карачунах, я купляла у дівчаток. У Наташі, там мені дуже подобається купляти в неї препарати. І купила ще, друзі, цей, як його, препарат один від фітофтори. Я ось чотирнадцять днів пройде після посадки помидорів і буду обов'язково один раз, друзі, обробляти від фітофтори. Цей препарат називається Рідоміл Голд. Я розумію, дуже багато людей будуть мене ругати за цей препарат, але я їм пользуюсь кожен рік і не збираюсь його убирати із своєї ділянки. Він єдинственний допомагає, він від усього. І від парші на цьому, на яблуках, на грушах, і від оїдіума на винограді.
От фітофтори вообще супер. Це я один раз бризкаю до цвітіння, до всього і все. І більше нічим я не обробляю, ніякими, ніякими хімічними препаратами. Тільки там буду марганцовкою, содою таким, буду вам все показувати. Але першу обробку через чотирнадцять днів після посадки буду обов'язково обробляти Рідомілом Голдом. Дуже-дуже класний препарат. Це комплексний препарат від грибкових захворювань. Дуже класний. У нас він коштує на десять літрів води сто десять гривень. Це я сьогодні то, теж його купила. Це буду обов'язково обробляти усі-усі томати. У нас е, наразі, ось подивіться, отака, отака погода. Скоріш за все, по прогнозу на сьогодні стояв дощик, але щось там вже помінялося. Стоїть вже на завтра, на дванадцяту годину дня. Ну, подивимося. Вже такий вітерець прохолодний. Надіюся, що буде дощик, бо він дуже-дуже нужен. Земля після отих затяжних весняних дощиків дуже тугенька, тому дощики все одно потрібні, друзі. Як не крути, но вони потрібні. Так, це в мене тут зелень, ось щавлик я вирізала, вже він пішов у ріст. Тут в мене ось, це все зелень на продаж. Це в мене ось салат такий кольоровий, вже такий гарнесенький ось окріпчик, бачите. Все, тут воно петрушечки я понасаджувала, вже вилізла вона. А, і ось, о, друзі, тут я кріп, бачите, посадила, він вже ось вже повилазив. На дворі тепленько, я поливаю кожен день, і зранку, і ввечері, і воно все, бачите, все добре вилазить. Так, тут в мене ось теж тут щавлик, виноград. Оце виноград обов'язково буду, оці дощі закінчаться, десь буквально вони там щось біля, біля неділі будуть у нас стоїть, по прогнозу, по крайній мірі. Оце вони закінчаться, і я швидко буду обробляти весь виноград. Це одноразово я буду обробляти Рідомілом Голдом. І, може, ще добавлю туди Праванта Максі, оцей же препарат від жучків-паучків, щоб вже було комплексної дії і від грибкових захворювань, і від всяких насікомих. То подивимося, коротше, оце таке, що, що воно цього, цього літа буде, бо, знаєте, кожен рік воно все міняється, все треба приспособлюватися до м, обробок наших, е, захищати наші, наші рослинки. Отакого, друзі. Так, томатики ось у мене високорослі я тут понасаджувала. Там у мене ось від сусідів кукурузка вже, бачите, повсходила. Це я кукурузку, не знаю, як вона називається, вона на попкорн йде, ото така кукурузка. Це в мене виноградик, це мені друг давав, мій дуже класний. Це виноград Надежда, такий синій, крупний, вкусний, дуже класний виноград, мені дуже він подобається.
Ну, куди ти лізеш? Куди? Міра, а ну тікай. Роблять шкоду, роблять, друзі, потроху собачки мої любимі на городі шкоду, але я їх люблю, я їм все дозволяю. Нічого страшного, кінця світу не случиться. Вони прям всього все не поламають і не повиривають. Тут на оцьому кусочку, друзі, я учора, тут така земля, як бубон була, я залила водою, а потім все перекопала і тут засадила кабаками, тиквою. Оце тут таке місце, якраз тут під оріхом у мене, ось бачите, тут місце є, там воно в відеречках у мене кисне, броде е, куріний помет, е, зелена трава, в общем, буде, це я буду цим удобряти свої помидори і огірочки через чотирнадцять днів після посадки. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять днів після посадки, десь отаку. Будемо дивитися, щоб, ну, мало ли що, може дощі підуть затяжні. Бо по дощу теж воно е, смисла немає удобрювати, тому що сьогодні ти удобрив, а воно все під низ туди піде дощами, та й все. Лучше вже так. Все, все буду показувати, друзі. В общем, все, все буду показувати. Тут огірочки в мене ще всходять, друзі. Тут в мене ось коло часничка під горішком. Бачите, горіх в мене <laughs> зараз покажу. Отакий горіх, я його обрізала, він вже нові ветки попускав, в общем, класно. Тепер удобно і воно не затіняє так сильно. Тут ось часничок під сонечком. І тут ось кукурузку я теж оце для попкорна посадила. Це в мене тут ось в ваганах постійно водичку я наливаю, щоб вона була тепленька. То від розсади у мене покидала я стаканчики, буду вимивати, бо повисаджувала сьогодні баклажани і перець солодкий. Так, це часничок. Це в мене тут огірочки, це самі найранніші, друзі. Дуже класна була посадка, дуже мені сподобалось. І оце всі-всі вони добре-добре добре повсходили. Так, це в мене тут цибулька починається, і там далі цибулька, цибулька. Ось от теж яблучка, дивіться, яблуня вся усипана яблуками, це літній сорт. Це червоне яблуко і, е, і внутрі, і знаружи, оце, оце воно таке червоне-червоне, на циганочку трохи похоже. От, може, хто знає. Е, так, тут у мене ось мій любимий редчіф. Перший рік, і він, гляньте, весь, весь усипаний, весь усипаний буквально. Погляньте, отакого. Так, і це те, що я вам показувала, високорослі томати під затіняючою сіткою. Ще, друзі, в мене було там запитання, що я типа неправильно зробила, треба десь всередині літа чіпляти затіняючу сітку, бо томати люблять сонце. Друзі, в нашому регіоні, я не знаю там в других регіонах, як в нашому регіоні в Кривому Розі, дуже палке сонце, воно дуже пече. Так що я вже не кілька, вже дуже багато років, я вже збила зі счоту, скільки років я затіняю сіткою зразу томати. Тим більше, це не совдеповські сорта, які ще ото при Союзі казали, що сонечко люблять. Ці томати, наоборот, вони не люблять сонечко, вони люблять, щоб було якесь затінення, щоб вони І в мене вони плодоносять аж до заморозків. У минулому році я навіть не встигла сидерати тут посіяти. Кстати, за сидерати мене питали, що я сію обов'язково, якщо вспіваю цю, як її, гірчицю, друзі, я висіваю в качестві сидерата. Мені вона подобається найбільше за усіх. Я її не перекопую, я тільки перед заморозком її сапкою сапою і все. І вона в мене лежить, перегниває, і корінчики перегнивають за зиму, і вершки перегнівають за зиму. І таким образом виходить дуже-дуже добра земля. Але в прошлому минулому році я не вспіла, тому що в мене томати плодоносили аж до заморозків. І це благодаря сонцезатіняючій сітки. Сусіди мої оті, вони напнули сітку, вже сонце шпарило вовсю, і в них томати пожовтіли, і дуже-дуже рано вони їх прибрали. А у мене вони були чуть ли не до самих заморозків зелені-зелені. Є, звісно, в мене такий класний сорт Курбан Байрам, він взагалі любить тільки сонце, це я з Турції заказувала цей сорт. Дуже дорого він мені обійшовся, але дуже-дуже я довольна ним. Він зелений на сонці росте, його сонце не пече. Це обичний такий великий червоний помидор, десь метра два-два з половиною він виростає в висоту. Дуже плодоноский, ну дуже-дуже класний. Друзі, ще мене питали, чи буду я продавати насіння томатів. Буду, друзі, ну це десь буде у вересні, це будемо балакати, ще, ще про це балакати нема чого. Дай Бог, щоб були добрі врожаї, і тоді будемо обов'язково балакати. Буду продавати. У минулому році я продавала дванадцять гривень двадцять насінин. Отаково. Так і я купляла у колекціонерів, так і я продаю. Так що отаково, друзі. Так, і дві неділі, чотирнадцять днів я не поливаю томати, не високорослі, не низькорослі. Цього так от треба видержати, щоб вони добре-добре е, прижилися. Ще мене питали, що некоторі томати я садила, казала по два, а садила по одному. Е, так, друзі, некоторі я тут висадила по одному, бо його було дуже мало, тому мені хотілося їх, ну, більше, більше розвести. Я буду їх, їм більше пасинків давати, і тому буде більше, більше врожай. Все буду вам показувати, все, друзі, вам буду показувати. Але, звісно, для мене найкраща посадка – це все по два, щоб було кожному пара. Отаково. Ось о моя смородина, порічка на, у нас на неї ще кажуть. Чистесенька. Прованту Максі обробляла весною. Супер. Дивіться, я учора її попідв'язувала, тому що як глянула, вся, всі ветки лежали отут на землі, бо дуже-дуже багато ягід, і вони просто, ну, просто були б грязні у грязюці. А я їх все ось, бачите, попідв'язувала. Ягодки чистенькі, не больні.
Але я думаю, що після оцих дощів треба буде смородинку обробити чимось таким від, від грибкових захворювань, але не, не Рідомілом Голдом, бо той дуже такий крепкий препарат, а тут у нас вже ягоди є. Щось друге. Буду, друзі, вам, я вам, друзі, обов'язково покажу. Обов'язково покажу і розкажу. Так, це мій виноградик ось. Бачите, він чистесенький. І після оцих дощів обов'язково Рідомілом Голдом побризкаю ще виноград. Одноразово він іде від іодіума. Так, тут у мене ось низькорослі ще томатів я понасаджувала. Дуже мені подобається ця посадка. Ось, ось, бачите їх. Тут семеринка вся усіяна плодами. Так, на цьому місці в мене, друзі, були парнички. Все, все я поприбирала. Єдине, ось осталося на продаж гіркий перець, але це під заказ. Це я завтра відвезу на базар під заказ. Все. І тут, бачите, я вже повисаджувала високорослі томати на цьому місці, де були парнички. Тут низькорослі томати, там воно під грушею кабачки повисаджувала. Отаку. Отака грушка. В цьому році, правда, от грушок чогось менше, ніж у минулому році. Ну, нічого, нічого. Отакі добрі томатики. І отому у мене капусточка. Це я сімена пізньої капусти посадила, агресор і мегатон. Я думаю, що вона ще вспіне визріти. Це моя прекрасна абрикоса. Я нею милуюся і вам показую кожне, кожне відео, бо тут, бо погляньте, погляньте. Кому інтересно, полистайте відео на моєму каналі, як я обробляла абрикосу, щоб було оце отаке. Усіяне, просто усіяна плодами, з листячком, прекрасна абрикоса. Отаково.